Вітаю! Поки зима ще з нами і є можливість, варто побувати в горах України. А допоможе у підборі відповідного одягу та спорядження інтернет-магазин «Gorgany». Створений він експертами з туристичного спорядження ще в 2005 році і до сьогодні надихає людей на мандри та активний відпочинок. Показую, що можна придбати в Gorgany. Рюкзаки, спальні мішки, намети, одяг та взуття для відпочинку та занять спортом, велосипеди та аксесуари для них, бігове спорядження, лижі та багато іншого. А зараз підкажу, як економити в інтернет-магазині «Gorgany». По-перше, на сайті вже активний сезонний розпродаж зі знижками до 60%. Лінк на цю сторінку залишаю в описі під відео. По-друге, товари з максимальною знижкою шукайте в розділі Outlet. Лінк також залишу в описі. Я там бачив знижки до 70%. По-третє, магазин дає знижки на вибрані кольори. Я там знайшов знижки до 70%. Єдине, що промокодів не знайшов, але поле для них при оформленні замовлення є. Тож, якщо актуальні промокоди будуть, то знайдете їх в описі під цим роликом. Зате є безкоштовна доставка по території України при замовленні від 2,5 тисяч гривень у відділення Нової пошти та Укрпошти або кур'єром Нової пошти. Доступна послуга замовлення декількох речей, щоб ви могли обрати те, що вам підходить. Тож, якщо вам треба зібратись куди завгодно, в Карпати, на Амазонку, на край світу, то спочатку треба завітати в інтернет-магазин «Gorgany». Вдалих вам покупок!